Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Писаренко Микола Миколайович народився двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Кременчук. Проживав у селі Шевченкове Решетилівської громади. У липні дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив у військовій частині А сорок сім сімдесят три як солдат-гранатометник. дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новомихайлівка Покровського району Донецької області з бійцем зник зв'язок. Понад одинадцять місяців вважався зниклим безвісти. Останню шану захисникові віддали двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!